Так, щось це дуже заскочоване. Так. Так, щось торохтить. Так, що картонка в пакеті. Так. Ще пакет в пакеті. Ага, <laughs> я понял. Це ж якийсь дідусь, небось, відправив. Ну, я не здивуюсь просто. Ну, хто так ще б запакував, як не якийсь дідушка. Так, чайка 17 камнів. Приписка зроблена в СССР. Пилозащитні часы. Отак от виглядають. І ось так виглядає ззаді корпус. Окей. Механіка, не механіка, знову ж таки, не знаю. Так, наступні луч. Написано, що зроблено в Білорусі. Так, ззаді корпус помічений 292. Опять же ж, чи серійник, чи що воно таке, хрен його зна. Так, отак виглядають. Ну, ці прям, до речі, доволі непогано ще й збереглися. Так, і ще одні Побєда. Так, приписок ніяких немає. Ззаді написано противоударне устройство і пылезащита. Блін, крутиться ця штука для ремішка, чуть не упали. Так виглядають. Окей. Подивимось, опять же ж, для мене часи це найбільший гемор. А там отака коробка вже їх лежить, а з ними складно постійно шукати якусь інформацію про них. Незрозуміло, чи працюють, чи не працюють. Та й в цілому, <laughs> кому вони потрібні. Окей. Так, останнє. Теж щось важке.